Я не вірю в тому, що він говорив. Я не вірю, що він не знав, хто така Ірина Фаріон. Я вірю лише в те, що родина спілкувалася мовою Росії, тобто російською мовою. Я вірю в те, що вони негативно ставились до Ірини Фаріон, і це свідчить про те, що їхній син вбив мою маму. Наступне, що я хочу сказати, не треба Зінченка робити якогось відмінника, футболіста найкращого серед всіх. Насправді він таким не є. Його батьки не дали йому любові. Вони просто зробили так, що їхній син сидів в телеграм-каналах і шукав собі заробіток. Коли питали батька Зінченка, це мене теж вразило, питали батька Зінченка, як ви ставитесь до свого сина? Він просто відповів: я тато, він син. Тобто, як ти ставишся до своєї дитини? Я тебе люблю, я тебе підтримую. Цього не було. Тобто, уособлення Зінченка – це уособлення його родини. А разом з тим, підтримка Зінченка – це є російський мір. Тому тут сумнівів немає, що вбивця він.